Бігуни міста, єднайтеся. Зрештою, наразі мова не про доріжки стадіонів чи траси кросів, щоб зміцнити співдружність з колективним інтересом заради спільної мети згуртованості, тісного зв'язку і монолітності усім спортивним клубам, аматорам і просто любителям цього різновиду легкої атлетики управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради організувало і провело в Олімпійському домі неформальну дружню затишну зустріч, яка експромтом отримала назву «Біговий двіж Дніпра».
Ідея цього заходу – це об'єднати всі бігові клуби нашого міста, об'єднати всіх, хто бігає, хто любить біг, хто живе бігом, на одному заході, просто поспілкуватися, пофотографувати, пофотографуватися, провести такий сучасний двіж, нагородити кращих спортсменів цих клубів, щоб вони отримали задоволення та поспілкувалися між одним не тільки на трасі, а в такому приміщенні, як Олімпійський дім.
Десь подібні слова очільник спорту міста мовив і в ході стислого привітання на адресу усіх, хто завітали на зустріч, після чого він вшанував подяками і брендованими сувенірами і подарунками свого відомства гарну низку кращих за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року, серед яких і виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов, на рахунку якої левова частка проведених різноманітних легкоатлетичних забігів у місті і поза його межами.
Похвастатись можемо, мабуть, найбільшим забігом під час останніх, скільки вже, чотирьох років повномасштабної війни. Ось ми провели старт Дніпро, Дніпро-марафон. Було шістсот учасників, і насправді ми цим дуже пишаємось, що ми змогли зібрати стільки учасників. Було дуже багато з різних інших регіонів України, із Львів, Рів. Ну, тобто це була прям вся Україна приїхала в Дніпро, не, ну, не, незважаючи ні на що. І це було дуже приємно. І, зрозуміло, наші улюблені Миколайчики, такий найдобріший забіг року, також було майже триста учасників, і, і діти, і дорослі, і костюми. Ну, тобто Дніпро живе, і спортивний Дніпро живе, і це, і це прям дуже приємно.
Натомість тренер клубу о сі ар ді пі Team Денис Камішков тішиться приростом у майже двадцять відсотків тих, хто долучилися до занять бігом у минулому році, зрештою, як і успіхами та перемогами своїх колег на міжнародній і вітчизняній аренах.
Ми виступали на міжнародних змаганнях з О С Р, на чемпіонаті Європи, світу. У нас були призери у вікових категоріях, не в абсолюті, а у вікових категоріях. Якщо брати Україну, то багато в абсолюті у нас призерів і дівчат, і хлопців. Це якщо брати взагалі, да, спортивні результати. Якщо брати просто аматорський, е, як це, ком'юніті наше, то у нас приросло десь двадцять відсотків нових членів. Просто люди приходять, займаються, їм цікаво. Плюс зараз, якщо ви помітили, нема розділення на клуби, є вже більше люди об'єднуються, і це дуже надихає.
Серед інших вшанували того вечора і одного зі старійшин бігового двіжу Дніпра, чемпіона світу серед ветеранів на дистанції п'ять тисяч метрів В'ячеслава Приходька.
Бігом ніколи не пізно займатися почати. Є Є навіть в історії такі, які люди бігають після п'ятдесяти років і значно покращують свої результати. Ну, це не основне, ну, це психологічне і фізична своє, своя розгрузка організму. Біг – це перша, першочергова зняття стресу.
Кава-брейк, спілкування, різноманітні цікаві розіграші з жартами, лотерея, корисне та мотивуюче коло однодумців подарували гарний настрій і атмосферу, створили потужний енергетичний і емоційний стан в оточенні співтовариства людей, які мають спільні інтереси і є прихильниками бренду, що їх об'єднує бігу, які роблять його у Дніпрі живим і сильним, а ще не просто виходять на пробіжки, але і створюють клуби, організовують і проводять івенти та змагання.
Велика подяка управлінню спорту нашого міста. Це дуже класний захід. Скажу чесно, вперше таке відвідую і бачу, як спорт і біг єднає, як він залучає до здорового способу життя, і в наш час це, мабуть, найголовніше.
Тому варто не тільки прислухатися до слів титулованої легкоатлетки, але і самому побігти заради свободи та здорового глузду, де не потрібно ні за ким гнатися і кому-небудь щось доводити. Це можливість досконало зрозуміти власне тіло, відчути своє дихання і серцебиття, збагнути та оцінити роботу організму і просто ставати кращою версією самого себе.